Діти – наше майбутнє. Благодійна виставка під такою назвою відкрилась у Львові. Молодь зібрала роботи львівських фотографів, аби допомогти придбати необхідне лікувальне обладнання для дитячої лікарні. Бачила експозицію і наша знімальна група.
Допомогти дитині. Благодійний вечір організували школярі Львова. До них долучились і старші колеги. Головна мета акції – зібрати кошти на придбання електрокардіографа для відділення кардіології комунальної дитячої клінічної лікарні. Тут зібрали роботи 14 кращих фотохудожників міста.
Почали із знайомих, знайомі почали залучати своїх знайомих по різноманітних організаціях, в різних навчальних закладах є свої фотоклуби. І так само почали збирати фотографії, і основним вже критерієм було гарно, щоб була висвітлена тема «Діти – наше майбутнє».
Загалом до огляду представили 63 дитячі фотографії. Їх можна придбати на аукціоні. Стартова ціна лоту – 100 гривень. Захоплення викликає кожна робота, а декотрі користуються великою популярністю.
Тут настільки унікальні світлини, настільки вони енергетично багаті, що я думаю, що результат буде добрий. І перш за все, що я думаю, що я перший якусь з цих робіт куплю на цьому аукціоні, і ці кошти підуть на придбання електрокардіографа.
Виставку готували протягом 30 днів. Організатори розраховують зібрати близько половини потрібної суми на електрокардіограф. Ольга Білоган, Євген Рижавський, Вісник.